Привіт, друзяка! Йдемо за нами, бігом, бігом! Друзі, ми знаходимося зараз у Львові біля нічного клубу ДеЛюкс. І сьогодні будемо що робити?
Міняти професію, тому що це передача «В чужій шкурі»
У чужій шкурі! І з вами також її постійний ведучий Олександр Петрушин.
та Віталій Сиротяк. І суть передачі нашої заключається, що ми не будемо змінювати шкуру на шкуру тваринок.
А будемо пробувати тяжкі професії і чи здатна взагалі проста людина їх виконувати. Отож.
Поїхали!
Ого.
О, то нормально.
О, бачиш, я тобі казав, ми в правильне місце прийшли. Добрий вечір, добрий вечір, ми до вас.
Вітаю. Це ми хочемо зробити для вас маленьку таку перерву і вас замінити зараз на ваших місцях.
Огляд.
Ну і для того, щоб розіграти хто є хто, ми, звичайно, як справжні чоловіки, що?
Зіграємо чувачі. І з цим легким шліпком я перетворюсь, напевно, що в офіціанта.
Вітаю, я передівся вперше і я вже готовий. Що мені треба робити?
Спочатку буде посвята.
Посвято. І, коротше, типу, я візьму оцей оберіг.
Тоже, можна сказати, чуть преобразився і, ну, Камеді ДеЛюкс то була єдина футболка, в яку я тут вліз. Ти можеш відпочивати та лишай фартушок в гардеробі, давай 5.
Все, дякую. Там до першого другого підійдеш?
Перший, другий.
Да.
Тут дуже багато класно прибамбасів, особливо ця мірня фішка. Кофемашина і безкінечно хані-мані. І тут мені казали, що десь воно до ріки Бат приєднана, а це до ріки Хугарден. Ну що, поїхали?
Будь ласка, серветку.
Звісно.
Доброго вечора. Доброго вечора. Так, прошу. <laughs> Так, я можу порадити. А що би ви хотіли? Воно саме дороге, у мене процент в цьому закладі, тому бажання їсти рибу. Солодкого? Сань, там солодке ще лишилось взагалі? Грейпфрут.
Чуєш, мала, бачу, ти сумуєш. Може тобі налить щось, ні? Ні. Ні? Ну добре, мала, ти мене вмовила реально. Давай, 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 давай.
Ну що, перший день на роботі. <laughs> Дивіться, спіртар.
Як продати таку пісюлю коньяку?
Візьміть, бо вас сьогодні просто безплатно.
Неймовірно, є можливість вам скуштувати.
Безплатно скуштувати цей напій.
Не кажи безплатно. Давай, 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 давай. Оп.
Оп, і плюс 100 гривень в рахуночку.
Да. Оп.
Ну що, добрий вечір, та замовляйте, замовляйте, що там? Салат з телятини, сирний крем-суп, італійський шоколадний торт. Нашу записку, я все запам'ятав. Кухня, шоколадний фондан, салат з телятини.
Робіть тупо.
That's all, folks. Чуєш, а ти розраховуватися не будеш, я бачу, да? Ну.
Я вибачаюсь, що добрий вечір, до речі, здоров. Слухайте, а що ви так сумні сидите? Не подобається вам суші, так?
Прекрасні.
Не подобається, так? Це теплий роб? Це ні, ні. Дякую, я зараз принесу рахунок.
Братан, я знаю, що тобі треба. Довірся мені. Це солодка розправа. Трошки витримай. І оп! <laughs> Мачі, давай, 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 давай.
О, а хто тут такий ненаситний? Ладно, коротше, так як ви мої любимки. Не знижку. Ідіть, просто йдіть. Не розраховуйся, послухай доброго офіціанта. Розрахуйся за рахунок. Не розраховуйся. Нащо вам ті мелочі, ви ж нормально поїли. Все, йдіть, діти, боже мій. Це я виховую, розумієш?
Що ти хочеш? Бум-бум. На тебе, братуха. Бачиш, ти типа такий. Та є магія. Але не з алкоголем. Ти взагалі не п'єш?
Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу, а що тут пише?
Я тебе люблю.
І я тебе. Як ти? Ти давно тут сидиш, я бачу.
Так давно. А можна мені одної хвилинку?
Видно по мені, що я просто офіціант, перспективи в мені немає.
Я б
Це від закладу. Але типа дивися, почекай, стой, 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 це ж текіла бум, куди ж ти? Зараз нормально тобі зроблю. <laughs> Пий, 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 пий.
І так, люди, хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Боже, яка тишина одразу. Останній бургер у Львові. Останній бургер у Львові. Хто його хоче отримати, той зараз встає. Встає ти. Вставайте, люди. Вставайте, вставайте. А також, мабуть, хочете хтось з вас бургер буде. Бургер денс! Хто найкраще танцює, той получає бургер. І то все заради бургера. Я рахую, що ви погано танцюєте.
Ні, то бачиш, що не я.
Чим гірше ви танцюєте, тим більше я їм. Давай я. А все. Ну все, нормально. Ти переміг, братан. Ти переміг, я тебе вітаю.
Дякую, дякую.
Фу, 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 капець. Фу, народ, Сашка, ти ж живий взагалі?
Я в порядку.
Коротше, що вам сказати? Люди, є свої плюси і є свої мінуси в роботі офіціанта. По-перше, мінусом є те, що в мене коліна болять. Просто капець. Але Сашка побачив плюси в роботі бармена.
Дякую тобі <laughs> за те, що дав мені можливість поробити барменом.
<laughs> Да.
І один єдиний такий плюс, який дає наснагу вилічити будь-які коліна, це є отакий маленький плюс. Ну що, Віталій, завершимо нашу передачу і першу серію.
Тож, напевно, що ми...
Дякуємо вам, що дивилися «В чужій шкурі».
Курі! Фу, друзі, ми, напевно, що йдемо знімати біль з моїх колін. Пішли, Сашка.
Ну.